Ювілейний 30-й зліт випускників Славутича пройшов у п'ятницю 28 червня. Це був один із найспекотніших днів червня, і тому тим випускникам, хто прийшов трохи раніше, довелось ховатись в тіні будинку культури «Енергія», а батькам в тіні супермаркету «Союз». Традиційну ходу центральним проспектом Незалежності скоротили до 50 метрів. Тому вона стала фактично стартовим майданчиком для початку свята. О 15:55 випускники вишукувались на проспекті, а о 16:00 востаннє, як школяри та ліцеїсти, вони пройшли центральною площею разом з вчителями та батьками, фактично прощаючись з дитинством.
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Шкільні роки нам не забудь.
Вітаю вас, шалена молодь Славутича! Іноді я так чую думку, що лозунги молодих, красивих – це лайки, репости, вподобайки, підписники, що ми живемо у столітті, де щастя вимірюється кількістю сердечок, лайків і хороший настрій віртуальними друзями в соціальних мережах, які слідкують за таким ж віртуальним життям, таке собі щастя в режимі онлайн. Я не погоджуюсь. Я не погоджуюсь з тим, що це так. У нас дуже потужна молодь, у нас дуже розумна молодь, у нас дуже смілива молодь, молодь, яка взяла до рук зброю і пішла захищати нашу державу. Ні, не себе, ні, не рідних, а нас всіх, всю Україну. І наші вподобання, наші дії докорінно змінилися. Ми зрозуміли, як ми сильно любимо свою сім'ю, як ми сильно любимо своїх рідних. Ми зовсім по-іншому вчимося жити. А для багатьох тисяч наших українців життя вже згасло. Вони стали ангелами, ангелами легкокрилими. І десь там, на небі, вони в одному колі, так само, як і ми з вами. Дітям, цивільним людям, воїнам, захисникам України, нашим славучанам, які загинули за світле майбутнє України, за наше з вами світле майбутнє, присвячується ця хвилина мовчання. Світла вам пам'ять, герої України!
Ми громадяни України, незалежної, вільної, успішної. І зараз ми разом всі, хто знаходиться на площі, відкриємо 30-й зліт випускників гімном України, який став своєрідною молитвою, яка відображає незламний дух нас, українців. І разом відчуємо історичну ідентичність, адже ми велика нація з великою історією і з великим майбутнім.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Я в захваті від вас, я в захваті від того, як молодь відреагувала на цю велику війну. Ви знаєте, зазвичай в цей день, коли ми проводимо зліт випускників, кажемо вам якісь слова, ми кажемо, що ви переходите в доросле життя. Мені здається, що це втратило сенс в сучасній Україні. Ви вже всі дорослі. Ви так подорослішали за ці останні 2 роки, взяли на себе купу відповідальності і проявили шалену незламність. Сьогодні на цій площі, як зазвичай, ми будемо дякувати. Будемо дякувати всім, хто допомагав вам пройти цей шлях від наймаленького, з першого класу, учня чи учениці і до дорослого життя. Але в першу чергу я хочу, щоб всі ми з вами подякували за наше чисте небо, за сьогоднішнє свято всім нашим захисникам і тим, хто сьогодні там на передовій, в пеклі боронить наші кордони, тим, хто допомагає їм, всім волонтерам і, звичайно, тим, хто сьогодні з нами тут. Невидимий на центральній площі наші янголи, ті, хто пішов у вічність і разом з Алеї Слави Також бажають вам в цьому новому житті тримати цю стійкість, тримати цей стрій, бути щасливими і бути успішними. До цього доклались багато людей, щоб цей день ваш сьогоднішній настав. В першу чергу ваші батьки. Дякую вам. Дякую, що допомагаєте нам всім для наших дітей залишати хоч трошки дитинства в цей непростий час. Звичайно, дякую всім вчителям, нашим героям-вчителям, нашим героям-освітянам за вашу стійкість, за вашу незламність і відданість. Бо по-іншому не можна було. Не можна було б завершити жоден навчальний рік, а ми маємо вже черговий зліт випускників воюючій країні. Я дякую кожному з випускників, що ви сьогодні тут, на цій площі, в Славутичі, в Україні. Дуже хотілося б, щоб всі залишались в нашій країні і далі, знайшли себе тут, а країна здобула перемогу і почала розквітати, бо ми того варті. З такою молоддю ми цього точно достойні.
100%.
Я бажаю вам простого, бажаю успіху. Це така проста річ, дуже проста, її просто охарактеризувати. Успіх – це коли ти на один раз більше встав, ніж впав. З малечі починаючи. Починаєш ходити, навчився більше стояти, ніж падати, ти вже ходиш. Потім садочок, школа, навчився досягати успіху тут. І далі, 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 далі. І так все життя карабкаєшся, щоб стояти, щоб встати, коли впав, щоб підніматись, знаходити сили. Сьогоднішня українська молодь на це точно здатна. Ви точно маєте все для того, щоб бути успішними, бо ви такими вже є. Я вас вітаю з вашим святом. Я вам бажаю успіхів в кожному напрямку, хто який обере, хто де буде в цьому житті. Але не забувайте про наш Славутич, повертайтесь до нього. Ми завжди вам раді, завжди відкриті, як ваші батьки, так і Славутич, як батько Славутич, як мати Славутич, два в одному. Успіху вам! Всього-всього найкращого! І слава нашій Україні!
Героям слава!
Сьогодні за доброю багаторічною славутичською традицією 152 випускники та випускниці отримують свідоцтво про закінчення повної загальносередньої освіти. А на центральній площі на 30-му зльоті випускників 10 найкращих з них будуть нагороджені срібними та золотими медалями. Срібні медалі отримали кращі у навчанні випускниці Вероніка Ткачова, Славутичський ЗЗСО номер 3. Даріна Чернега, Славутичський ЗЗСО номер 3.
Катерина Беленко, Славутичський ліцей. Копіч Кристина, Славутичський ліцей. Золоті медалі отримали Гріченко Олена, Славутичський ЗЗСО номер 1. Каріна Слободян, Славутичський ЗССО номер 1. Даріна Атаманенко, Славутичський ліцей. Євгенія Кисельова, Славутичський ліцей. Лілія Тасенко, Славутичський ліцей. Дар'я Нагладзе, Славутичський ліцей. Окрім медалі від міської ради, вони отримали сертифікати на 10 тисяч гривень.
Знову сонце сходить над землею, прокидається моя країна, і звучить, як пісня солов'їна. Україна, Україна, прилечу до тебе, мов лелека, бо душа летить сюди невпинно, лиш до тебе йде моя стежина. Україна, Україна, нескорена, незморена, на щастя людям створена, сія, як найкоштовніша перлина, дощами щедро зрошена, в духмяних травах скошених, земля моєї долі Україна, земля моєї долі Україна.
Нехай в очах горить вогонь перемоги, нехай душа ваша світиться молодечим запалом. Мрії прагнуть змінити цей світ, дати йому більше світла, гармонії, простору і миру. Урочиста церемонія з нагоди 30-го зльоту випускників міста Славутича оголошується закритою.
Завершення школи – це лише перший фінал важливого етапу в житті кожного та кожної. А далі доросле життя вже без вчителів та позначок у щоденнику. Попереду нові можливості, виклики та незабутні моменти. У добрий шлях, випускники 2024.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.